Саме від тебе йде добробут твоєї сім'ї. Так, саме від тебе. Бо чоловік – це не лише той, хто приносить в дім гроші, це той, хто створює атмосферу стабільності, тихої внутрішньої впевненості, все буде гаразд. Але знаю, що парадоксально, багато чоловіків бояться інвестувати в себе, бояться витратити на якісне харчування, на ті ж продукти Herbalife, бо думають, а раптом не вистачить, а може краще дітям. Але ця економія – це не турбота, це страх. І цей страх замикає енергію всередині дома, в тобі. Бо якщо ти сам собі не дозволяєш, то як Всесвіт дасть тобі більше? Він скаже, раз ти обмежуєш себе, значить тобі вистачає, отримай ще менше. Але коли ти зранку випиваєш шейк не з відчуттям дорого, а з думкою «я про себе дбаю», це вже інша енергія. Ти – центр стабільності для своєї сім'ї, і вона буде рівно така, як твій стан. Втомлений, зажатий і економний, або сильний, впевнений і ресурсний. Почни з малого, дозволь собі хоча б одну дію з турботи про себе. Бо багатство не в сумі грошей, а в рішенні бути гідним свого життя.